Роботизована терапія для відновлення функціонування верхніх кінцівок, апарат для реабілітації руки. Роботизована реабілітаційна рукавичка призначена для відновлення функціонування рук у людей з неврологічними захворюваннями. Апарат для руки рекомендований для пацієнтів, що страждають від наслідків таких захворювань, як інсульт, травми спинного мозку та травми головного мозку. Пристрій має шість різних режимів тренування, що дозволяють людині тренувати стиснення і розтиснення долоні або більш функціональні завдання з захопленням і відпусканням, а також рухи окремих пальців і дрібну моторику. Режим дзеркального тренування дозволяє проводити двосторонню реабілітацію, коли сильніша рука керує рухами ураженої руки. Залежно від стану пацієнта, який її використовує, можна практикувати прості рухи, такі як відкривання і закривання долоні, або можна тренуватися з повсякденними предметами, такими як м'ячі або чашки, для відпрацювання рухів, які використовуються в реальному житті. Ще одна перевага пристрою полягає в тому, що він дозволяє навіть дуже ослабленим пацієнтам або людям, які мають повністю паралізовані руки, займатися реальними практичними вправами, що сприяє нейропластичним змінам і покращує відновлення. Пристрій має різні програми для функціонального тренування, тому він проходить через весь спектр рухів, від грубої моторики до дрібної моторики, залежно від стану пацієнта, а також має різні ігри. Динамічна підтримка руки. Пристрій призначений для мінімізації сили тяжіння та розвантаження ваги руки пацієнта. Рука просто вставляється в опору, що дозволяє їй рухатися на двісті сімдесят градусів. Це заохочує людей, які мають значну слабкість, до виконання рухів, що імітують реальні дії, наприклад, хапання предметів. За допомогою динамічної підтримки руки пацієнт може працювати в горизонтальному та вертикальному просторі, що дозволяє йому отримувати максимальну користь від реабілітації. Зменшення навантаження на плече означає, що пацієнт може більше зосередитися на рухах рук. Завдяки дванадцяти рівням допоміжного регулювання навантаження ви можете зменшити вагу руки для ослабленого пацієнта або збільшити вагу, коли пацієнт починає відновлюватися, щоб він докладав більше зусиль під час терапії. Отже, динамічна підтримка ідеально підходить для клінік і лікарень. Її дуже швидко і легко налаштувати, оскільки вона кріпиться майже до будь-якого столу або поверхні. Оскільки пристрій дозволяє пацієнтам практикувати конкретні завдання, він сприяє використанню рук у реальному житті, що надзвичайно корисно для відновлення моторики та сприяє покращенню нейропластичності. Система для реабілітації та інформаційного аналізу верхньої кінцівки. Це сучасна, клінічно протестована система для реабілітації верхніх кінцівок, призначена для відновлення функціонування плечей і рук за допомогою цілеспрямованих тренувань.
Система дуже інтерактивна і швидко захоплює пацієнтів, які ним користуються. Система реабілітації сприяє тренуванню з великою кількістю повторень за допомогою активних, пасивних, активно-асистивних і резистивних програм тренувань. Завдяки широкому діапазону силових, рухових і когнітивних програм тренувань лікарі можуть вибирати або налаштовувати траєкторії рухів відповідно до індивідуальних потреб. Інтерактивна гейміфікація підвищує зацікавленість, мотивацію та дотримання пацієнтами режиму реабілітації. Пристрій значно розвантажує медичний персонал, одночасно підвищуючи ефективність реабілітації.